Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів шостих класів. Сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про спільнокореневі слова. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що слово складається з морфем, найменших значущих частин слова, які мають певне лексичне або граматичне значення і не можуть бути поділені на ще менші значущі частини. Корінь – це головна значуща частина слова, яка є спільною для усіх споріднених спільнокореневих слів і містить їхнє спільне лексичне значення. Відповідно, спільнокореневими називають слова, що об'єднані однаковим коренем і спільним лексичним значенням, яке він несе. Вони можуть належати до різних частин мови, можуть мати навіть протилежне значення, але їхня спорідненість чітко простежується. Наприклад, щастя – нещастя, щасливий – нещасливий, доля – недоля. У цих прикладах антонімічні префікси надають спільнокореневим словам протилежного значення, але їхній корінь однаково каже нам, що вони називають поняття, пов'язані зі щастям і долею. Але треба пам'ятати, що не завжди корені, що звучать однаково, є насправді одним і тим самим коренем, що несе спільне лексичне значення. Тому згадаємо. Омонімічні корені – це однакові за звучанням і написанням корені в різних словах, які мають різне значення і не пов'язані спільним походженням, на відміну від коренів у словах спільнокореневих. Наприклад, місто й міст, водій і вода, гора й горе, радість і рада тощо. Також треба розрізняти спільнокореневі слова і форми слова. Згадаймо, на відміну від спільнокореневих слів, форми слова мають одне й те саме лексичне значення і відрізняються лише за граматичними формами, як от рід, число, відмінок, час, особа.
Наприклад, будівля – будувати, будівельник, будівництво, будівельний, побудова – це спільнокореневі слова. Натомість будівля, будівель, будівлям, будівлею, у будівлі, будуймо, будуйте, будуватиму, будуєм, будував – це форми слів будівля і будувати. На сьогодні в мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!